Управлінням на минулому тижні проведено роботу щодо прийняття пакетів документів на відшкодування дітям, які перемістилися з 5-кілометрової зони до Шосткинської громади з 1 січня 2024 року. Усього за цей період прийнято 34 пакети документів для 48 дітей. Кошти, виділені із обласного бюджету, будуть перераховані на картки батьків цих дітей. На минулому тижні прийнято 128 заяв від жителів громади, які безоплатно розмістили внутрішньо переміщених осіб, теж на відшкодування від держави по 450 гривень за кожну внутрішньо переміщену особу, яка прибула до Шосткинської громади, їх розмістили наші жителі.
На минулій апаратній нараді, наскільки я пам'ятаю, ми домовлялися, що ви зробите місця для можливості переселення тимчасово жителів нашого міста. Ми створимо такі місця, куди можна поїхати десь у селі, пожити в якійсь хатині, ті, хто хвилюється, різні умови. Пам'ятаєте, я говорив?
Так, так.
Так от, з вашого боку, я за неділю не почув пропозиції, а вони повинні були бути. Допрацюйте це питання і на цій неділі дайте мені пропозиції, в якому старостинському округі, яке житло, які умови, поставити до відома нашу громадськість, щоб той, хто хоче з міста переїхати в якесь село, щоб була така можливість. Не в усіх є можливість купити будинок, побудувати дачу. Є багато людей, які просто нічого не мають. От квартира і все. І він хвилюється. Ми повинні не тільки чужим, а й своїм дати таку можливість.
Добре.